Доброго, ми з України. Почалась Лемурія в березні. Новий герой Медб. Костюмована. Королева Конахта. Значить, я так розумію, що це герой, ну, можна Медб звичайну, в кого вона є, там прокачана і так далі, можна надіти костюм. Клас в неї паладін, обет преданості. При прокачці на емблеми 36% противитись всяким недугам, тобто ульті. Ну, нічого на неї накласти не можна. Досить непоганий клас. В принципі, працює. В принципі, в того самого Кисямбо такий самий клас. І інколи, коли він спрацьовує, і ти надієшся його десь там Кисямбо заблочити чи ще щось, то досить неприємно. Значить, далі в неї ще й цивілізація є, оскільки це Лемурія. Тан-тан-тан-тан. Поки низький запас здоров'я, є шанс промаха. І в залежності, скільки таких героїв є, це така сама цивілізація в Абзу у мене. Досить теж непогана річ, коли падає здоров'я, є вірогідність того, що ну, десь там, мабуть, на відсотків 20 падає здоров'я, то є шанс, що промахнеться суперник по вас. По статах 830. Ну, атака, м'яко кажучи, ну, досить таки крута. Досить висока. Значить, броня 727. Ну, трішки занижена, но нормально. Здоров'я середнє 1373. Ну, на сьогодні це середнє, а так в цілому непогане. Броні, ну, я ж кажу, трішки занижена, але теж непогано. Атака, ну, така, якби середня, я вважаю, там десь 750, навіть для п'ятірок. А те, що за 800, це досить багато. Швидкість мани в неї середня. А, навик в неї називається машина війни. Ну, реально, вона машина війни. Тобто герой досить крутий для війн. Швидкість мани середня. Це вже класно, бо це якісь там маломальські прокачки на емблеми, артефакт чи загони, і все. І герой заряджається з 9 камінців, 9 камінців нарити не така велика проблема.
І далі зарядилась, ультанула. Наносить шкоди 210 всім ворогам. В принципі, це досить класно. Це для середнього героя це досить така суттєва шкода. Не там капець-капець як багато, але ну, шкода це така, знаєте, одна з примочок. Ульта в неї досить велика, різноманітна, і шкода це як бонус. Ну, при 830, якщо ви її будете в атаку брати, а герой, як на мене, він може в обороні бути, але це більш атакуючий герой, оскільки цей герой і для титанів, і для війн, то я б качав її в атаку, тобто навіть при 210 вона там до 300 по всіх буде знімати, 300 хп, я так думаю, при прокачці в атаку. Всі союзники отримують 100% звичайної атаки на 4 ходи і складуються з іншими похожими ефектами, максимум до 160 звичайної атаки. У мене є Артіо, це один в один з нею. Тобто, ось, ціль отримує, ні, це пониження, розділення. Ось, звичайно, на 4 ходи і 160 до 160, 1-1. Тобто, ось ця атака, це не від ульти, це від камінців. Тому, ну давайте про це, мабуть, трішки пізніше. Ну, тому, скажімо так, для команди захисту це сильно користі не дасть. Ось, а для нападу може дати. Ну, про це більш детально поговоримо трішки пізніше. Давайте дочитаю ульту. Значить, всі союзники відновлюють 600 очків здоров'я на протязі 4 ходів. Ну, це непогано. Мені здається, звичайно, там 300 відновлювала, ця 600. 600 це вже досить пристойно. Це вже, грубо кажучи, третина. Це там до 30% за 4 ходи, тобто по 150 здоров'я, ну, нормально для всієї команди. Коли вона атакує, тобто в атакуючій команді знаходиться, вона підсилює всі руни природи на дошці. Руни природи мають комбо плюс 1. Так як я якби дивився, як вона працює, то я так розумію, що просто камінці б'ють в два рази сильніші. В два рази сильніше. Не так, як тут якийсь такий опис незрозумілий. Тобто, якщо камінь має вдарити там 1000, то він б'є, ну це по титану, да, 1000, то він зразу 2000 б'є. Якщо він там по герою якомусь команди суперника має вдарити, зняти камінець 400 хп, то буде знімати 800 хп. Це я так зрозумів. При захисті базова атака всіх союзників підсилюється на 5 ходів, так що всі їх атаки наносять вдвоє більше шкоди. Ну, це теж досить прикольно. Тобто, виходить, якщо вони ультують, там, грубо кажучи, по 100 знімають, то вже будуть знімати по 200. І я так не ультують, просто коцають кожен хід. А якщо ультують, там, то я також розумію, що вдвічі буде збільшуватись. Ну, це, можна сказати, імбово. В принципі, ну, герой досить універсальний. Героя можна використовувати в подіях, можна в ПВП використовувати, можна в захисті, в обороні. Ну і на титані можна використовувати. Ну, треба використовувати. Оця фішка, якби, от за рахунок Артіо я там на титанах досить круто набиваю. Тобто зразу вдвічі збільшується шкода. Ну, те саме в Мед. В неї таке було і є. Далі, плюс камінь вона, виходить, бафає вдвічі. Тобто вона на титані буде, ну, за Артіо в якійсь мірі, мабуть, круче. Артіо там ріже броню, але можна взяти якусь іншого бронеріза. О. То взагалі герой, якби, якщо взяти по Лемурії, по героях, він не посрамив Лемурію. Там досить велика кількість імбових героїв, і це герой я б прирівняв би до такого, майже імби десь. Оціночку б 11 я йому дав би. Там не імба імбічна, прям на 12 балів, ну, мабуть, в п'ятірку самих крутих героїв вона входить. Десь там Янус, той самий, та сама Артіо, ну, Лотеска сама по собі, і, ну, і Мед десь на рівні з ними.
Тому, хто піймає, вітаю. Використовував би я її в першу чергу в атакуючому тапку. Хоча, ну, дивитись, які у вас є персонажі, які зв'язки і так далі, вона в захисті, ну, теж буде стояти досить класно. Для середнього гравця то це шикарний герой і в захист, і в принципі, якщо ви плануєте її в команду оборони і прокачаєте емблемами її в броню і в здоров'я, ну, то вона в обороні теж себе досить класно на плечі десь покаже. Ось, ну, якби герой не центровий, герой для плеча, якщо в обороні. От за рахунок ось останнього пункту ультимейту, то вона буде і в обороні гарно стояти. Ну, плюс вона такий собі хіл, ну, якби і непоганий. На 600 хп це непогано відхил. І те, що буде збільшувати удари команди оборони, теж зіграє. Ну, як для себе, ну, однозначно це напад. Однозначно це титан. Тобто на титані вона себе круче буде показувати, ніж Артіо. В команді нападу вона теж буде досить класно заходити. І саме цікаве, що в принципі герой цей не має підв'язки до кольору. Тобто в команді нападу її можна використовувати не як основний колір. Тобто ви йдете, наприклад, червоними і берете її 4 червоних основних, і її там п'ятою берете. І вона в цьому випадку зайде. Тобто, якщо ви бачите зелене каміння нарили, її зарядили, ультанули. По-перше, вона покосила команду суперника, по-друге, ви там складаєте червоний камінь, і цей вже камінь лупить два рази сильніше. О. Ну, це так, відносно. Можна, звичайно, її там з якимось бронерізом використовувати і нею бити. Але мені здається, що вграти вона буде в першу чергу, якщо перша вона ультане, а потім вже каменем ви будете виносити команду суперника. Тобто оцей герой такий цікавий, що в принципі з ним можна брати команду там не 3-2, не 4-1, не моно, а можна чуть не веселкою грати, там 2-2-1, де вона, наприклад, 1. Тобто, якщо заходить зелений камінь, зразу ви її зарядили, то далі іншими кольорами ви там нормально так розберете, поки своїх інших героїв зарядите, нормально команду суперника розберете.
Так, в принципі, наче все, що хотів по ній сказати. Кому випала, хто стикався з нею, то, можливо, прокоментуйте, можливо, десь щось я упустив, десь щось неправильно сказав. Дякую всім за увагу, гарної гри. Підписуйтесь, лайкайте. До зустрічі!